Тут ще продовжують цвісти примули. Хости деякі вже повністю зелені, повилазили. Примули були підстрелені оцім плюс 28-29. Ну, якщо я згоріла. А примули вони все ж таки квіточки розраховані на більш весняну погоду. Ну, до плюс 20. То вони так полежали, потім піднялись, потім знов полежали. Ну, нічого, вони дуже стійкі. Ця рослина дуже стійка. Я ж кажу, вона не вистачає вологи, ну, в нас не вистачає, польєш, порозпрямляється, хлоп. Потім знов спека, сухо, вони валяються. Ну, повалялись, повалялись, хлоп, полив, вони знов випрямились. Горянка. Дуже цікава рослина, але квіточки оце під мікроскоп. Ось такі дрібненькі, дрібненькі. Я пам'ятаю, у нас у колективному замовленні було оце на горянки замовлення, і там ціни, ну, дуже-дуже дорогі. Ну, наприклад, 20 євро одна ростова почечка, брунючка оцієї горянки. Ну, вони різні сорти, не такі. Але, ну, я ж не скажу, що квіти в них дуже великі. Ні, вони ельфійські оці ці квіточки, але ж колекціонери, то в них своє. <clears throat> І колекціонери, <laughs> вони їх прив'язували оце на палички і з фотоапаратом під рослинкою. Це нормально, у кожного своє. Але горяночку я більш полюбляю за листя. Я не бачу її квітів. Вони такі дрібні і так їх небагато, <coughs> що не встигаєш їх побачити. Оце треба насправді лазити з лупою біля них. Що, синюха. Синюха, Бресінгтем, не пам'ятаю, як купувалась у зелених янголів, ну, оце вижило. Вона повинна потім почервоніти листя, більш набути темного кольору. Ну, дуже гарний колір оцеї синюхи. Ну, тому ж вона так і називається. І брунерки. Як вони цвітуть, брунерки. Полюбляю. Зараз ще воняє зверху, отут наді мною барбарис. Не кожен полюбляє запах барбарису. Ну, якось я нормально ставлюся. Так, хеби, як перезимувала. Ну, бачу, що начебто було нормально, але ось половина кущика все ж таки повідмирала.
Повідмирала, але я його купувала восени. І, ну, може, коріння там було дуже запущене у горшику, переросше. Бачите, пішли живі бруньочки, то я зріжу. Ну, головне, що живе. Оце мені ну, половина кущика. Оця начебто нормальна, і бачу ростові нові на кінцях. А ці пішли, пішли, і хлоп, все, позасихали, ось, ломається. Ну, нічого. Живе, відкачаю, вже буде нормально. Хебе товстолисна нас живе без укриттів і все з нею добре зимує без проблем. Єдине, що треба нормально вкорінити її. Нандіна. Ця дуже непогана. Онтен напускала от нових вусиків. Це нові прирости. Все вона не була не вкривана, зимувала. Вона не померзла, вона погоріла, але тобто обцест цей сорт дуже добре. І Мунбей в мене, вона меншого розміру, в іншому місці сидить, то інший сорт, але теж нормально зимує, без укриття. Але купуйте, намагайтеся не восені, а літом, щоб вона, ну чи весною, щоб вона встигла, коли ви з торфу цей корінець роздряпуєте, щоб вона встигла вкорінитися нормально. І це клен, забула, по-моєму, ПВДВ. Ага, це ПВДВ, але я його прибрала, бо якась птаха відгризає від нього постійно листячко. Все ось погризане. Дивлюсь, валяється. Ось хтось шматає його в тому куточку, де він в мене стояв, довелось передвинути. Половину листя немає. Валяється. Тобто, ну, там відлетіло. Якась птаха в мене все зжирає. Тут за кожен листочок хапаєшся, хватаєшся, а воно їй потрібно на що. Чи в гнездечко занести собі, чи ще кудись. <coughs> Тут треба повиковирювати, в мене насіялись гіхери, але я їх вже не виковирюю звідсіля. Ну, нехай так і ростуть. Азалія без укриття зимувала, буде цвісти скоро. Чемерники ще доцвітають. Ну, ось мій вінегрет з примул. Питали сіянці брунери. Сіється лі брунери? Так, вона сіється. Не дуже часто, рідко. Треба, мабуть, її сіяти спеціально. Ось в мене сіянець.
Якісь ось такі мало крапочок, мало в неї малюнка, але це сіянець, мабуть, від Silver Wings, від цієї. І що тут цікаво, ну, чимерники продовжують цвісти. І позав'язували вже насіннячко деякі. Ще поки тут не здуло, ось церциси доцвітають вже. І так цікаво починають свої розпускати росточки. Бачите, так наверх. А він пендульний. Він потім буде їх звішувати донизу. Дуже полюбляю ці пори, коли вони починають. Ну, що я можу сказати, був приморозок, був мінус в нас, тому плачевний стан у деяких рослин, наприклад, виноград. Все. Він же в'язався. Деякі будуть, а деякі померзли. Чорні. Чорне висить. Ну як його вже вкриєш? Ну як ці рослини вже вкриєш? Щось ми вкрили, а щось неможливо все. Побило. Тому не знаю, вибачте, то буває, пишуть по замовленням. Не всі зараз я можу виконати, треба буде чекати, тому що ось такі погодні умови я не можу вислати рослини поганої якості. По хостам я не можу вислати рослини, які побиті два рази морозом. Коли вони відійдуть, ось це, дивіться, це мороз. Але ж, по-перше, це вже не дуже кондиція, а по-інше, щоб не було, ой, це вірус, ой, це щось, це якась хвороба. Ні, я буду висилати вже рослини, коли оці старі листя, побиті морозом, вони зміняться на нові, і рослина буде виглядати нормальною, а не підмороженою. І, ну, якби були претензії, то хости пізніше, можливо, ну, тільки там у кінці травня, не раніше. Також інші рослини. Щось відсаджувала, але два рази било морозом в цьому році. То спека, воно все посохло, воно не витримало відсаджене одразу. Тому, вибачайте, такі форс-мажори, це погодні умови, це не від мене залежить, що я не хочу там робити щось. Це все примхи.
погоди. І що там буде далі, я не знаю. Так, полуничка була частина вкривана, частина не вкривана. Ну, тобто мороз йшов поверху, не чорні квіточки, а ось виноград постраждав. Ну, не увесь, але багато постраждало. Йшов мороз поверху. Інжир теж підморозило трохи. Не весь. Нижні нормальні, тут підморожені. Ну, він на поточних пагонах, то він відійде. Це йому не страшно. А ось за виноград дуже шкода. Слива побила цвіт ще у минулого разу. І персиків, мабуть, не буде теж. Ну, що півонії витримали, барбариса все одно. Так, начебто так більш-менш. Ну, плодові шкода дуже. Ну, серце нормально, нічого. Зараз подивлюсь. Клематиси вони морозостійкі, бруслина теж. Що ще? Гортензії, гортензії. Так, що в нас по гортензіям? Ну, начебто нічого, тільки... Та ні, нічого, відійдуть. Начебто. Тому що мороз йшов поверху. У нас йшов поверху. То, що було на горіщі, то померзло. <clears throat> А то, що, ну, хости начебто витримали цей удар. Ой, клен, нові вкривані, старі. Не знаю, начебто теж побило. Трошечки, мені здається, він вчора виглядав не такий плакучий. Ну, подивимось, може ще повідходить. Але, здається, трошки. Ну, ось теж рік на рік не приходиться. Це не екзотична рослина, вона не вкривана. Це гарнет, він витримує наші морози, все витримує. Ну, якщо повторні заморозки, якщо в нас ось виноград, теж наша зона, і Вишні, сливи і все таке інше. Але якщо приходить мороз не в той час, повторний, воно б'є все. І навіть, ну, це я не вважаю, що то клен, то екзотика якась. Воно і хости поб'є, це теж не екзотика в нас. Від погоди ми не врятуємось, на жаль. Ну, кажись, все інше нічого, а ось плодові побило. Ну, троянди, те таке, вони відійдуть, вони стійкі, якщо щось постраждало. О, здається, що ще тут нічого такого не бачу страшного. Ну, холодно, я зараз в шапці. А, ну, вже ж не занесла, але в мене є на заміну. Колеуси теж тягала, тягала, мабуть, ті, що не тягала, ті, мабуть, здохли. Нандіно, ну я на всяк випадок прикривала, бо нові паростки. Я лякала, що нові може побити. Ну, нормально, не побила колеуси, що? Цей, мабуть, стоїть. Цей стоїть. Цей що в мене? Цей, ну, побило. Побило, але може відійде. Оці великі побило. Ой, це жалко буде. Дуже шкода, якщо тут поб'є. Зараз подивлюся. Що, це начебто, ну, може. Вже він був битий один раз в кінцівці цей клен Шаїна. Ну, тому що спека, спека, потім мороз. Ну, це ж не кожен рік таке. О, цей живий. Цей живий. Ну, вкривала, бо він в мене один, купила один. Було б шкода його втратити. Багато чого померзло із декоративно-листяного. Ну, що казати, якщо плюс 30 і ви нічого з цим не зробите. Нічого, на жаль. Померзла. Померзла, навіть медунка зверху померзла. А ось екзотика, рододендрони, вони нормальні. Ну, будь ласка, як би то вважається екзотика. А то, що не екзотика в нас, то померзла. А рододендронам пофіг. Вони стоять.
Дуже шкода. Багатьох бачу, півонії померзли. Все, новий приріст весь валяється. Зараз буду заряджати, щось бризкати. Ось гортензії померзли. Звичайні наші гортензії. Азіміна померзла. Померзли магнолії. Ну, не все нове випустить, але померзло. Зараз буду щось обробляти, заряджати, оприскувати щось. Ну, ось азіміна. Ну, все. Все ж нове, воно все, листячки дуже тендітні. Ну, вони не витримали, якщо лід. Померзли буки. Ну, що сказати? Що сказати? У того, у кого було міцніше листячко, вже більш розпущене, то воно витримало. А так померзло багато чого. Клен. Ну, клени бачу, що підмерзли теж. Ну, підморожений він, він такий не був. Він такий не був. І, може, і гліцинія теж. Ну, та відійде, та дубина відійде. Ну, що я вам скажу? Ну, не можна все засаджувати сукулентами та злаками. Це занадто, як би то сказати, це шок в мене. Ну, <laughs> шок, тому що по погоді, по прогнозу писали плюс 2, а насправді був мінус і добрячий мінус. Ну, хости понизу вони не так постраждали, як то, що поверху, ну, дуболистий. Все одно вона витривала, холодно. Дуже. Ну, не знаю, щось ще згодом побачу, що побило нові молоді прирости. Ну, на сьогодні таке буде відео. З минулого разу, то що не довикладала, і з цього разу вже побиті рослини. З цим, з природними умовами я ніяк не зможу впоратись. Бувають такі роки в нас, що б'ють ті рослини, які Які начебто вже нормальні і не якісь чутливі. Зараз заряджу оприскувач, щось пообробляю. Антистресантом, може, щось відійде. Ну, я кажу, в повної розпачі, то, що не померзло в перший раз, померзло зараз. Тоді ще воно хоч було у пуп'янках, у бутонах, ну ось хости. Все, ганчірочка, це померзло. Не всі, не всі. В цьому куточку в мене померзли. Хости лежать. Ті, що тут ніжніше. А в інших місцях начебто нічого. Ну, там ще одна померзла хоста. Ну, сьогодні знов все на ніч щось таке поукривали, понакривали, щось позаносили. Дуже поганий настрій, крім того, що весь день тривоги, ну, все чорне. І плодові, і, ну, щось повідходить, а вже ж, але, ну, ось так. Ну, якби то розпач, а потім все одно підемо і будемо робити все. Приводити до якогось ладу, щось відійде, щось ні. Ну, перший раз у мене гібіскус один підмерз. Може, ці теж підмерзли, але вони відійдуть. Я знаю, що відійдуть, вони такі дубини, що відходять завжди. А це перший раз на моєму житті, скільки я їх вирощую, скільки вони в мене років ростуть, щоб отак померзли. Ну, зима ненормальна. І весна теж. І зараз все ненормальне в нас. Ще й це добиває. Я сподіваюся, що не всіх така погода. Нас хоч обіцяли зараз, що буде на ніч плюс 5, але я не довіряю вже. На ту ніч теж нам обіцяли плюс 2. А було не то, що мінус 1, було більше мінус. Лід був. І так померзло, що то був більше мінус. Тому знов деякі рослини, що нової посадки довелось повкривати. На всяк випадок вже, ну, вже щось врятуємо, а щось ні.
Такі справи сумні. Нічого. Прорвемось, це не саме зараз страшне, я розумію, всі, але
Увага! Відбій.
все ж таки дуже-дуже прикро. Все, всім добра, здоров'я. Нарешті нормальної весни вже. Гарної погоди налагодження, щоб вже не було цих морозів. Всім і всім тихих ночей та днів.